Ну як же ж тут без погроз у цій історії? Намісник Лаври Павло пригрозив Володимиру Зеленському Божою карою. Мовляв, Господь не пробачить президенту виселення духовенства У П Ц М П із Лаври. А міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко, він його от назвав одержимим диявольським збісненням за те, що урядовець сказав залишити усі приміщення Києво-Печерської лаври.
Кажу вам, пане президент, і всій вашій сворі, що сльози наші не впадуть на землю. Вони всі впадуть вам на голову. Сьогодні ви думаєте, що війшовши до влади на наших спинах, на нашому побажанню, і можна з нами так поступати. Господь не простить ні вам, ні вашій родині за цей поступок. Тому що сьогодні, в ці святі хвилини, двісті двадцять чоловік братії викинуті вами на вулицю. Тому що ви не змогли прийняти митрополита Київської всієї України Онуфрія з синодом, ви не могли припинити одержимого буйством злоби, ненависті і диявольським збішенням міністра культури. Значить, він творить все по вашому дозволу. Горе вам, бійтеся.